Дрізд на гербі. В Ужгородському національному університеті знову змінюють геральдику. Ще влітку точилися дискусії щодо головного геральдичного символу вузу – герба. Тоді спеціалісти та історики наполягли на внесенні історичних відміток до нової символіки. Так, на гербі з'явився дрізд – символ родини Другетів. Саме Другети заснували ігуменську колегію, що стала основою вищої освіти Закарпаття. Однак той герб не затвердили, тепер його доробили та доповнили іншими елементами, зокрема символами знань – книгами.
Найперше, це має бути символ знань, це має бути книга. Я розумію, що його використовують дуже багато і використовують однотипно. Мені здається, що в такому варіанті, як я подала, воно є цікавіше і задіяно книги. Тому вважаю, що книги мають бути на гербі університету.
Другий варіант герба Ужгородського університету теж не остаточний. Його ще мають розглянути спеціалісти. Гільдія геральдистів має винести своє рішення. Лише після цього вуз затвердить офіційну символіку.
Залишилося лише геральдичною комісією, це гільдія геральдистів, підтвердити відповідність нормативам геральдичним. Це щоб ми вже дотримувалися всіх правил, всіх геральдичних моментів, які лише є в геральдиці. Щоб не було зауважень, що там самодіяльність чи якісь незрозумілі об'єкти з'явились на самому гербі. Тому сьогодні прийняли в загальному всю символіку, а вже конкретизувати герб до повного затвердження передоручено вченій раді, яка може збиратися більш мобільно, ніж конференція трудового колективу.
Нова символіка вузу розробляється у зв'язку з історичними знахідками, документами, що свідчать про чотирьохсотлітню історію Закарпатського вишу. Керівництво вузу запевнило, вже до кінця року Ужгородський національний університет офіційно отримує нову символіку.